А зараз давайте трохи зупинимося на тому, що відбувається на кордоні між Індією і Пакистаном. Там все виглядає так, ніби ось-ось почнеться велика війна. Нам це може видаватися не дуже важливим, бо це далеко. Мовляв, яка нам справа до суперечки між індійцями і пакистанцями. Але насправді справа є. По-перше, йдеться про протистояння 4-ї і 7-ї армії світу. А по-друге, цей конфлікт може вплинути і на нашу війну. Зараз дізнаєтесь, як. Тож, з яким балансом сил Індія і Пакистан входять в нове протистояння і які наслідки воно може мати для боєздатності нашої армії. Про все це далі в сюжеті.
Глава індійського уряду дозволив військовим атакувати Пакистан і надав військовим оперативну свободу в ухваленні рішень. У Пакистані називають війну неминучою і теж готуються. На кордоні між двома країнами вже зав'язуються стрілецькі бої. Якщо букмекери будуть приймати ставки на переможця, то фаворитом, ймовірно, буде Індія. Це найчисельніша країна не лише в регіоні, а й у всьому світі. Та й економіку Індія має потужнішу, ніж Пакистан.
Формально Індія, тобто вони мають більше і техніки, і літаків, і авіаносці, і навіть арсенал ядерної зброї, то у них більше боєголовок, тобто в будь-якому разі Індія, звісно, має більше потужності.
Козир Пакистана – його друзі. Вже багато років основним союзником Ісламабада є Пекін, в той час як індійці товаришують з американцями, які з приходом Трампа втратили інтерес до віддалених конфліктів, а ще з росіянами, які, по-перше, самі застрягли у війні в Україні, а по-друге, виявились значно слабшими, ніж всі думали. Армія Індії нині налічує майже 1,5 мільйони солдатів. За чисельністю це друга армія світу після китайської. Пакистан має лише 650 тисяч багнетів, що значно менше. Але в обох випадках йдеться про регулярні війська. Мобілізаційний потенціал обох країн практично не обмежений. Танків Індія має понад 4,5 тисячі. Найкраще, що в них є, це Т-90С «Бхішма», аналог російського Т-90. Машина обладнана сучасними системами управління вогнем, що дає змогу влучно стріляти на відстань до 5 кілометрів. Має Індія і броньовики власного виробництва. У Пакистані танків менше 4 тисяч. Серед них є бойові машини власного виробництва «Аль-Халід», радянський Т-80 та китайський Тайп-85. Далекобійної артилерії у Індії близько 10 тисяч одиниць. Вона має власні гаубиці «Дануш» 155-міліметрового калібру та британсько-американські легендарні М3 «Сімки».
У противника артилерії значно менше, але вона більш мобільна. У Пакистана є майже 700 самохідних артсистем. У індійців самоходок лише до сотні. Решту треба буксирувати тягачами. У повітрі Індія значно переважає, кажуть експерти. Станом на 2024-й країна мала майже 2300 бойових літаків. Серед них французький «Міраж-2000», «Рафаль» та російські Су-30. У Пакистана літаків трохи більше 1400. Більшість винищувачів власного виробництва – JF-17 «Тундер», але є і американські F-16. На морі Індія має повну перевагу. На озброєнні її ВМС стоять два авіаносці, а ще є підводні човни, здатні запускати балістичні ракети. У Пакистана нічого такого немає і близько. Кораблів інших типів у нього значно менше, ніж у противника. І озброєні вони гірше. Якщо бойові дії розгорнуться в морі, Індія там повністю домінуватиме. Але, на думку експертів, доля цієї війни, якщо вона все ж розпочнеться, вирішуватиметься не на воді, а на суші, в складній гірській і лісистій місцевості штатів Джамму і Кашмір.
Ну, Індія більша, так, Індія більша, але ж ми бачили і в російсько-українській війні, що така арифметика може нічого не означати. Дуже важливо темпи логістика, темпи тренування, темпи відновлення ресурсів. Там дуже багато факторів, тому в цій війні немає, якщо вона почнеться на високому регіональному рівні, ну, навколо Джамму і Кашміру, там не буде явної переваги будь-якої сторони.
Індія і Пакистан мають до всього ще ядерну зброю. За інформацією з відкритих джерел, у Індії є 180 ядерних боєзарядів, у Пакистана – 170. І це майже паритет. Якщо справа дійде до обміну ядерними ударами, противники майже напевно знищать одне одного. Ця обставина суттєво нівелює перевагу однієї зі сторін в конвенціальних озброєннях, а ще дає надію на те, що ані в Делі, ані в Ісламабаді не наважаться натиснути на червону кнопку першими, і великої війни у підсумку вдасться уникнути.
Цілком можливо, що після серії гучних заяв сторони зроблять крок на примирення, там Пакистан відмовиться від підтримки терористичних організацій, заявить, що він не має нічого спільного з ним. Там, в принципі, вони зробили вже декілька кроків. А Індія, відповідно, зробить кроки також назад, ну, скажімо, для того, щоб, пояснюючи це гуманітарними міркуваннями.
Для України буде поганою новиною, якщо між Індією та Пакистаном почнеться навіть звичайна неядерна війна. Ці країни є одним із основних світових виробників та експортерів артилерійських снарядів 155-го калібру. І якась їх частина різними шляхами потрапляє до нас, в розпорядження сил оборони. Якщо Делі та Ісламабад не помиряться, експорт їх снарядів опиниться під загрозою.